Доброго дня! Сьогодні розглянемо наш ретранслятор, який працює на Walksnail. Ось як виглядає транспортувальний кейс. Відкривається дуже легко. Ось як все виглядає по компоновці. Тут є поролон, який дає можливість от саме ретранслятору при транспортуванні не розбитися. Ось як виглядає наш ретранслятор. Ось ця частина йде на сам дрон, ця частина йде на нашу наземну станцію. Частина, яка йде на дрон, використовує частоти від 5,5 до 5,8 ГГц, використовується дві LHCP-шні хелікса і два патча. Частина, яка йде на наземну станцію, використовує частоти 5,15, 5,3 ГГц. Антени всі підписані, ось, тобто на самих патчах буде підписуватись, які частоти використовуються. Також йде кріплення до ретранслятора. Ось дуже зручно його на рельси вдіти буде на ретранслятор і от цим барашиком закріпити його тут. Також сам ретр включається ось одною кнопкою on-off. Тобто взяли, ось тут батарею нашого АКБ втикнули, увімкнули. На нашому ретрансляторі використовується АКБ 3S1P. Ось як він виглядає. От, щоб зняти АКБ, потрібно прожати ось цю кнопку. Дуже легко знімається, берете, нажимаєте, і ось він ось тут знімається. От, і так же само зручно назад вдівається. Включається ретранслятор ось такою одною кнопкою on-off. Взяли, увімкнули. Ось наземна станція. Ця частина відповідає за наше цифрове відео. У нас тут стоїть Walksnail, у нас використовується теж тут хелікси, патч антени, все направлена антена. Ось, і тут є вивід кнопок. Також до нашої коробки по Walksnail збоку тут стоїть SD-карта, яку потрібно буде прошити і налаштувати на підтримку ретрансляторів Walksnail. Робиться воно доволі легко. Беремо нашу SD-карту. От у мене є в ноутбуці вхід під SD. Беремо ось тут, втикаємо під SD. І потрібно буде його прошити на прошивку Walksnail. Відкриваємо наш браузер і в пошуковому пишемо Walksnail Avatar Hub Software. Воно повинно нам підтягнути ось цей ресурс. Обираємо цей ресурс, заходимо і знаходимо тут firmware. Тут вибираємо останню версію прошивки, в моєму випадку це 384313. От, і знаходимо тут те, що нам потрібно прошити. Для початку потрібно нам прошити саме VRX наш. Ось як виглядає наш VRX. Нажимаємо Download. Зберігаємо. Беремо нашу SD-карту, вставляємо наш комп'ютер. Ось ми її знаходимо. І потрібно нам сформатувати нашу SD-карту. От, форматуємо. Ось в такому форматі. Сформатували.
Скопіювали знову ж таки цей самий файл, який ми тільки що завантажили. Заходимо на SD-карту і його тут заливаємо. Беремо тепер нашу SD-карту, на яку ми тільки що залили нашу прошиву, витягуємо і назад вставляємо наш Walksnail. Ось тепер переходимо до частини, аби прошити наш Walksnail аватар на актуальну прошиву, яка вже підтримує функцію ретранслятора. Для цього нам потрібно затиснути кнопку Bind. У нас тут виведені кнопки ось бінда, селекта, керування на нашому кейсі. Також це можна зробити тут на розподільчій коробці. От, для зручності буду використовувати нашу розробку для дистанційного керування Walksnail. Буду це робити все з кейсу. Зажимаю bind, включаю кейс. Потрібно зажати на 8 секунд, і вона перейде в режим прошивання. Ось в нас почався процес прошиття нашого Walksnail. Ось так виглядає, як прошивається наш Walksnail аватар. Це робиться для того, щоб ми оновили прошиву, яка вже підтримує функції ретранслятора. Як перевірити, що у нас успішно прошився VRX, заходимо в меню і дивимося, у нас тут є просто channel, тобто налаштування VRX, є Relay Channel, налаштування частот ретрика. Поміж цього потрібно ще додатково додати файл в TXT форматі, який буде автоматично включати функції ретрика на самому VRX. От, щоб це зробити, потрібно виключити наш кейс, виключаємо, і ось тут знову достаємо нашу SD-карту після того, як ми успішно прошили наш VRX, і втикаємо знову в наш ноутбук. Нам потрібно створити файл текстовий з назвою avatar std. Відкриваємо його і пишемо тут relay on. Зберігаємо і закриваємо. Цей файл закидуємо в нашу SD-карту. Тепер, щоб перевірити, що у нас успішно змінилось налаштування для нашого ретранслятора, включаємо знову наш кейс. Кейс включився, Walksnail включається, включаємо наш телевізор і знову ж таки заходимо в меню. Дивимося, що є по ретрику все, налаштування є. Можна це перевірити ще в Device. Заходимо в меню, дивимось в сеттінгсах Device Info і дивимось налаштування, от саме ті, які у нас зараз вибрані. От поки налаштування ретрика не підтягується, зараз включимо ретрик, забіндимося і буде підтягувати ще і версію налаштування самого ретранслятора. Тепер переходимо до етапу біндингу нашого ретранслятора в комплекс. У нас вже наземна станція увімкнена, беремо наш ретранслятор. Ось, вмикаємо наш ретранслятор. Ось він вмикається. І тут на ретрансляторі у нас є кнопки VTX та VRX. Ось по LED-коду ми можемо зрозуміти, що він поки що не забінджений. І нам потрібно прожати спочатку VRX і забіндитись до нашої наземної станції. Ось тут видно, як у нас LED-стан змінюється самого діоду. Тут прожали і тепер прожимаємо на нашій наземній станції, щоб ми ввійшли в bind.
Ось. Коли наземна станція перестає бікати, у нас воно значить, що каже, що ми успішно забіндились, і можемо це перевірити в налаштуваннях ретрика. От, тобто до того у нас появлялося те, що у нас є налаштування ретрика, але ніякі налаштування не могли обрати, бо у нас не було самого ретранслятора підключено, а зараз вже нам от дає вибір, на яких частотах ми можемо ретранслювати відео. Ретранслятор успішно забіндився. Заходимо в меню нашого ретранслятора, бачимо, що у нас з'являються опції зміни каналів, зміни частот, тобто на самому ретрансляторі. Біндимо наш VTX до нашої системи. Ось наш тестовий стенд, тут наш R-Unit. Беремо, заживлюємо. От, теж вмикаємо. От ми його увімкнули. І потрібно нажати на нього кнопку Bind. Прожали, він забіндився. Ось як виглядає наш аналоговий ретранслятор. Та сама ідея, як і цифровий, приймає сигнал і передає на землю. В цьому випадку ми приймаємо аналоговий відеосигнал на частоті 5,8 і передаємо на землю 1,2. От, частоти підписані, що приймаємо, що передаємо. Тут у нас теж ретранслятор по керуванню, ми приймаємо сигнал 900, от, і на землю йде 2,4.